Доброго дня всім! Сьогодні така актуальна тема, як профілактика сказу і епізоотична ситуація зі сказу в нашій області серед тварин. Станом на двадцять перше вересня цього року в області зареєстровано уже п'ятдесят шість випадків сказу серед тварин, проти того, як за вісім місяців минулого року їх було всього одинадцять. І за увесь дві тисячі двадцять другий рік в області зареєстровано тридцять шість випадків сказу серед тварин. Якщо брати статистику цього року, то по адміністративним територіям вона наступна. двадцять п'ять випадків сказу серед тварин у Кропивницькому районі, дванадцять випадків у Голованівському, десять у Новоукраїнському і дев'ять у Олександрійському. Із п'ятдесяти шести випадків сказу серед тварин основну частину хворих на сказ тварин складають домашні тварини. Серед них двадцять два собаки, дев'ять котів, шість і дрібна рогата худоба і п'ять велика рогата худоба. Серед цих тварин лише п'ять собак і один кіт були безпритульні, інші мали господарів. Тобто на домашніх тварин нападають дикі тварини і так заражають сказом. Серед диких тварин зареєстровано чотирнадцять випадків сказу. Це одинадцять лисиць, один шакал, одна єнотовидна собака і один борсук. Усього за вісім місяців цього року в заклади охорони здоров'я області на усіх адміністративних територіях звернулося тисяча двісті тридцять один постраждалий від укусів, травмувань, нанесених тваринами. Із них призначено курс антирабічних щеплень проти сказу майже двадцять чотири відсотки, це двісті дев'яносто сім постраждалим. За весь минулий рік до закладів охорони здоров'я з тих причин звернулося тисяча шістсот шістнадцять постраждалих і у двадцяти семи цілих, двадцяти семи цілих сім десятих, двадцять, майже двадцять один відсоток призначений антирабічний курс щеплення. Найчастіше у цьому році до рабіологів, травматологів, закладів охорони здоров'я зверталися мешканці з міста Кропивницького, це чотириста п'ятдесят п'ять випадків, і з Олександрії сто сорок сім випадків. Епідемічна ситуація захворюваності людей на сказ в Україні залишається нестійкою, реєструються поодинокі випадки і є всі умови для поширення цієї особливо небезпечної інфекції серед людей. У минулому дві тисячі двадцять другому році в Україні зареєстровано два випадки сказу у людей – Житомирська випадок і Харківська область. Ці всі два випадки, на жаль, закінчилися трагічно. Останній випадок сказу у людини у нашій області був зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році внаслідок травмування, покусу невакцинованою проти сказу домашньою собакою і невчасного звернення, запізного звернення за медичною допомогою, і тоді, на жаль, помер від сказу Чоловік із Петрівської територіальної громади Олександрійського району, вік шістдесят п'ять років. Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людей, яке відноситься до особливо небезпечних і спричиняється, викликається нейротропним вірусом сказу. Характеризується своєрідним енцефалітом зі стрімким поширенням і ушкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання із наданням специфічної кваліфікованої медичної допомоги смерть при сказу у людини неминуча. Сказ ще називається рабієс у тварин від назви вірусу, а також гідрофобія у людини. Причини і виникнення і шляхи передачі сказу у людини наступні. Людина може заразитися на сказ від інфікованої тварини через укус, подряпини, мікроушкодження шкіри, потрапляння зараженої слини на ушкоджену шкіру, а також навіть на неушкоджені слизові оболонки. У контактний спосіб найчастіше людина інфікується від котів і собак, а в дикій природі від лисиці і вовків. Особливу небезпеку становлять безпритульні бродячі тварини. Також доведена можливість аерогенно-контактного зараження. Це може бути або в лабораторних умовах, або під час відвідування печер, населених кажанами. Вірус тоді пасивно потрапляє через дрібні пошкодження кон'юнктиви очей, а також слизових, слизових оболонок ротоглотки. Якщо вас укусила чи лизнула, ослинила безпритульна або дика тварина, потрібно негайно звернутися до лікаря. Зволікання зі зверненням, надання медичної допомоги може коштувати життя. У людей інкубаційний період при сказу – це період від моменту потрапляння віруса в організм і до розвитку симптомів триває в середньому один-три місяці, але може варіювати від навіть одного тижня і навіть до року. Це залежить від деяких факторів, наприклад, від місця, кількості і глибини покусів. Найнебезпечніші місця – це голова, обличчя, верхні кінцівки, а також проміжність. Кількість і активність вірусу, який нанесений і потрапив у рану, а також від віку постраждалого. Діти набагато вразливіші до сказу, ніж дорослі. Початкові симптоми сказу у людини – це підвищення температури тіла, біль, а також незвичні, незрозумілі відчуття поколювання, пощипування, печіння у місці пошкодження, у місці укусу чи нанесення травми. Після появи симптомів у людини захворювання практично завжди закінчується летально, трагічно для людини, тому що у процесі поширення вірусу центральною нервовою системою розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку.
У людини сказ проявляється у дві формах – активний і паралітичний сказ. сімдесят відсотків – це активний сказ і тридцять відсотків сказу у людини паралітичний. Для людей з активною формою сказу такі симптоми, як гіперактивність, гідрофобія, боязнь води, інколи навіть аерофобія, коли людина боїться протягів, свіжого повітря, сквозняків. На паралітичний сказ припадає тридцять відсотків від усіх випадків захворювання. Ця форма сказу триває довше, симптоми дещо легші, але також закінчуються смертю. М'язи при паралітичній формі сказу поступово паралізуються, починаючи саме з того місця укусу чи травмування, повільно розвивається кома і настає смерть. Симптоми сказу у тварини інший спікер вам розкаже. Хочу сказати, що є лікування сказу. У разі лікува-, інфікування людини, нанесення травми дикою, безпритульною, бродячою твариною або контактом із домашніми тваринами, які не щеплені від сказу, обов'язково слід звернутися за медичною допомогою до лікаря. При інфікуванні обов'язково показана госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень у людини повинно бути п'ять. Вперше у день звернення до лікаря, потім на третій, сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий день. Якщо вакцина антирабічна введена своєчасно і по повному курсу, це захищає людину і попереджує виникнення захворювання на дев'яносто шість — дев'яносто дев'ять відсотків. Вакцинація антирабічною вакциною ефективна не пізніше чотирнадцятого дня від моменту укусу або нанесення травмування укусу чи ослинення інфікованою твариною. Утім, курс імунізації призначають навіть через кілька місяців після контакту із хворою для того, щоб попередити розвиток захворювання. Антитіла після введення вакцини у людей починають формуватися через чотирнадцять днів, а максимальні рівні їх, тобто захисної форми, вже досягають лише через тридцять-сорок днів. Імунітет стає дієвим приблизно через два тижні і триває на протязі одного року. У разі небезпечної локалізації укусу, а це я вже говорила, що обличчя, шия, пальці рук, проміжність або множинних чи навіть дуже глибоких укусів, ослинення, нанесених дикими тваринами, хижаками, гризунами, кажанами. Коли ризик є короткого інкубаційного періоду, тоді, окрім вакцини, застосовується і людський антирабічний імуноглобулін.
Інкубаційний період може скоротитися навіть до семи днів, до, тобто до одного тижня. І це дуже мало для виникнення і формування антитіл, тобто імунітету. Тому і вводять зразу ж антирабічний імуноглобулін. Якщо вже людина інфікована сказом і захворіла на сказ, має симптоми, то загалом лікувальні заходи спрямовують уже на зменшення страждань пацієнта. Хворого кладуть до окремої палати, забезпечують максимальний спокій. Для зниження збудливості призначають наркотичні навіть засоби, втрати рідини поповнюють шляхом внутрішньовенного введення сольових розчинів, плазмозамінників, розчину глюкози. За потреби роблять штучну вентиляцію. Медичний персонал обов'язково працює в повному захисті, в повному захисному одязі, щоб запобігти потрапляння слини, шкіри на шкіру та слизові оболонки персоналу. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати свійських тварин, уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, стерегтися безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі підходити до людей. Сказу можна повністю уникнути, якщо людина після контакту з твариною, нанесенням травмування, покусів чи ослинення отримує першу необхідну медичну допомогу – курс антирабічних щеплень. Хочу наголосити, що якщо лікар призначив повний курс антирабічних щеплень, це п'ять доз, самовільно припиняти лікування чи порушувати режим поведінки під час цього лікування неприпустимо. Перша допомога після укусу, нанесення травми інфікованою твариною або невідомою твариною – це перш за все негайно звернутися за медичною допомогою до лікувального закладу. Якщо негайне звернення неможливе, тоді ретельно промити рану протягом щонайменше п'ятнадцяти хвилин мильною водою, мийними засобами, дезінфектантами обробити. Це може бути сімдесятивідсотковий спирт або п'ятипроцентний розчин йоду, щоб нейтралізувати вірус. І знову після цього звернутися за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. Самолікування тут неприпустиме, тому що часто в інтернет-мережах говорять про народні методи, тут неприпустимо, лише спеціалізована, кваліфікована медична допомога. Сьогодні сказ реєструється більш ніж у ста п'ятдесяти державах і територіях світу на усіх континентах, окрім Антарктиди. І щороку по статистиці Всесвітньої організації охорони здоров'я в світі гине від сказу п'ятдесят п'ять тисяч людей і більше одного мільйона тварин. дев'яносто п'ять випадків, дев'яносто п'ять відсотків таких випадків реєструються, саме смерті від сказу, реєструються в Африці та в Азії. Що хочу сказати про наявність антирабічної вакцини.
В Кіровоградській області така антирабічна вакцина сьогодні є. Ми отримали вакцину із централізованого постачання сьомого серпня. Це була тисяча сто доз вакцини. Вакцина розподілена Центром контролю та профілактики хвороб по усіх адміністративних територіях області, по закладах охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу, а це саме ті заклади, які займаються антирабічним лікуванням, тому що для цього потрібно пройти спеціалізовані навчання лікарям, травматологам, хірургам чи рабіологам. І сьомого вересня в області як гуманітарна благодійна пожертва від Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я надійшло сто десять доз антирабічного імуноглобуліну. Станом на сьогодні в всіх закладах охорони здоров'я області є дози вакцини, а також антирабічного імуноглобуліну, і в Центрі контролю профілактики хвороб створений невеликий запас, щоб видавати таку вакцину на заклад охорони здоров'я по заявкам саме на конкретні випадки, коли є екстрене повідомлення, що людину вкусила і ветеринарна служба підтверджує до, до дослідженням, що це інфікована тварина на сказ. Хочу сказати, що антирабічна вакцина, вона не входить в перелік десяти обов'язкових щеплень в Україні, вона йде щеплення за епідемічними показаннями. Із державного бюджету ця вакцина регулярно не закупляється, тому ми у липні місяці провели засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, протокол номер дванадцять, який зобов'язав органи влади і місцевого самоврядування, територіальні громади виділяти з місцевих бюджетів кошти на придбання закладами охорони здоров'я на місцях такої антирабічної вакцини, щоб забезпечити своєчасне надання медичної допомоги населенню конкретних своїх територій.
Доброго дня. Пані Надія дуже гарно охарактеризувала епізоотичну ситуацію по області. Мені лишається лише додати, верніше, конкретизувати сказану інформацію нею. А саме, в цьому році у нас найбільш страждають території колишнього Бобринецького району, зараз Кропивницький район, Гайворонського району, Голованівський район теперішній, Долинський район, знову таки Кропивницький район теперішній, Новоархангельський район і Новоукраїнський район. Це ці райони, де найбільша кількість випадків сказу у тварин. Дійсно, <clears throat> ми маємо ускладнення, ускладнену ситуацію стосовно захворювання тварин на сказ. Але я хотів би зазначити, що ситуація Контрольована. Ми по кожному випадку реагуємо, проводимо епізоотичні розслідування, проводяться заходи по локалізації вогнища збуднику, проводиться дезінфекція територій, де у вогнищі сказу, проводиться дощеплення тварин, як вимушені, так і профілактичні щеплення відбуваються. Також хотів би зазначити, що в зв'язку з цими ускладненнями в липні місяці було проведення засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при військовій адміністрації, яким винесено рішення щодо проведення пероральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин на території області. Наразі на відповідних територіях районними військовими адміністраціями проведені відповідні засідання таких же комісій державних надзвичайних протиепізоотичних, де визначені території, на яких буде проводитися ця пероральна вакцинація, визначена кількість груп людей, транспортних засобів, паливно-мастильних матеріалів і так далі. В найближчий час ми очікуємо надходження цієї пероральної вакцини, вона буде надходити централізовано, і ми будемо проводити пероральну вакцинацію. Також хотів би зазначити, що ми в повному обсязі на сьогоднішній день забезпечені парентеральною вакциною. Тобто це вакцина, якою щеплюються наші улюбленці, собаки, коти. І в деяких випадках вимушено щеплюється як велика рогата худоба, дрібна рогата худоба та інші теплокровні тварини. Орієнтовно ми маємо резерв цієї парентеральної вакцини десь приблизно тисяч сто п'ятдесят, що нам дозволяє, ну, забезпечити більш як на сто п'ятдесят відсотків потребу нашої області для виконання планів протиепізоотичних заходів. Що ще хотілося б сказати, я б, напевно, Закликав би мешканців області відповідально ставитись до <clears throat> тих заходів, яка проводить, яку, яку, які проводять Служба державної ветеринарної медицини області, а саме до проведення профілактичних щеплень наших улюбленців, в першу чергу це собак і котів. Вакцина безкоштовна. Єдині кошти можуть братися за маніпуляції, які проводять ветеринарні лікарі. Тому я прошу всіх знову-таки відповідально ставитися до цієї справи, вакцинувати своїх улюбленців. За можливості громадян, які мешкають на сільських територіях, не випасати безконтрольно велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, це вівці, кози на пасовищах, тому що є часті випадки, коли відбуваються покуси лисицями цієї худоби або бродячими тваринами, і відбувається зараження вірусом сказу. Було засідання в липні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, визначені території, під ці території нами замовлено п'ятдесят тисяч цієї пероральної, там майже п'ятдесят тисяч цієї пероральної вакцини, і наразі ми її очікуємо, що її доставлять. Знову таки, вона централізовано е, розповсюджується по всій Україні. Зараз такі заходи здійснюють західні області. От. Ну, також хотів би додати, що, е, що ми вважаємо, що одним із причин погіршення ситуації захворювання на сказ тварин це е, військові дії, які відбуваються як на півдні від нашої області, так і на сході. І, відповідно, відбувається міграція диких тварин, вони лякаються і е, мігрують на більш спокійні території. Також е, в зв'язку з війною у нас були в минулому році деякі моменти е, стосовно порушення е, наших логістичних ланцюжків, постачання. Деякі біофабрики були на окупованих територіях. Ну, на щастя, в кінці року е, ситуація з постачанням стабілізувалась і на сьогоднішній день вона працює в нормальному режимі, в адекватному.